Привіт всім, слава Україні, слава З С У. Друзі, двадцяте, двадцять перше вже, здається, сьогодні. Так, двадцять перше серпня. Я в полі. В полі в мене оранка. Сьогодні, я думаю, вже крайній день. Друзі, що б хотіли сказати про цьогорічну оранку. Мені подобається. У нас пройшли невеличкі дощики такі. Самої весни була засуха. На обзорі, на огляді соняшника я говорив вам. Хто не дивився відосик, подивіться, будь ласка, і поставте лайк. А ще краще підпишіться і розповсюдьте відео. Буду безмежно вдячний. Так. Так що оранка досить непогана. Орю, як ви бачите, своїм, своїм трактором і мезиком, який я хотів продавати, да, пам'ятаєте, в минулому році, а в цьому році вже, та й в наступному, та й взагалі, мабуть, уже навіть таке питання не буде стояти. Продавати його чи не продавати, звісно, ні. А чому і що кардинально, радикально змінилось, блін, комарі задовбали. Змінилось. Якщо у вас буде бажання, ми обов'язково поговоримо на цю тему. Я відзніму для вас відосик. Можу навіть стрім забабахати. Так що пишіть в коментарях, поспілкуємось, обговоримо цю тему. Друзі, поле після пшениці, як я і сказав, було чистеньке. Працював, коли, ну, по пшеничці я працював тут гербіцидом, як же він називається? Гренадьор. Да, гренадьором, це гран, ну, під Грандстар. Порошковий такий. Спрацював він чудово, пшеничка була чистенька. Е, бо не було дощ, дощів, була засуха. Я Говорив, вийшло десь по двадцять два центнери. Це геть зовсім слабо. Ну, якби були трішки інші умови, обставини, не війна, можна було б спробувати її витягнути, як я завжди це робив карбамідом. Ну, але, як казав один чоловік, маємо, що маємо. Так от, стерня стояла чистенька, все було добре, потім пройшло декілька дощиків і от зараз ви можете поспостерігати. Ось з цього боку це я вже зорав, а оце, а це, щас, зараз я вийду і вам покажу. А це отакі от бур'яни в переважній більшості своїй. В переважній більшості тут амброзія, лобода. Е, ну, є ще там на краях багато якесь куряче просо, здається, на нього кажуть. Чи мишій, в общем, щось таке. Потім, та, коротше, ізобілія. Та блін, де ж ви набралися? Комарів повно. Бур'янів досить і досить велике. Е, працюю, працюю на тракторі я на п'ятій е, пониженій передачі. Е, працював на першій, тягне, все нормально, але трішки гріється. В одну сторону тут, виходить, згори, туди згори, а назад, як повертаюсь туди, під гору. От під гору він трішки гріється. Е, перейшов на понижені передачі, на п'я-, четвертою зовсім повільно, ну, та й воно йому не потрібно. На п'ятій саме воно. Саме воно. Оранка вся досить добре зливається, немає грибнистості, хвиль таких, ну, досить і досить непогано. Получається, як завжди, мій плуг, мій улюблений текрончик з кутознімами. Так що ховають всі бур'яни, всю цю, всі пожнивні рештки, всю нечисть, яка є наверху. Кутозніми повністю майже залишаються, я не знаю, ну від загальної кількості, можливо, два-три відсотки бур'яна зверху, який кутозніми не змогли закрутити і заховати під землю. Ну а так, в принципі, зараз глибина, друзі, ну до двадцяти сантиметрів, можливо, вісімнадцять двадцять два, десь отак в цьому діапазоні. Не міряв і міряти не, не буду, не хочу, не збираюся комусь щось показувати. Зараз вийду, там вітер трішки, тому знімаю з кабіни трактора. Зараз вийду, Стану в борозду. Як ви вже зрозуміли, в мене ж GoPro. Тепер я з нею можу робити все, що завгодно. Кидати в воду, під воду, чіпляти наверх на трактор, на низ на трактор, на плуг, на будь-який інший агрегат, і їй байдуже. Так що, в тому числі, це і ваше, ваше досягнення, ваша заслуга, тому що дивились мої відео, підписувались, розповсюджували, підписувались на канал в Інстаграмі. Ну, завдяки цьому вдалося, завдяки монетизації, ну, ще в минулому році, ще до війни, купив GoPro. Задоволений нею, просто це супер, камера супер, все чудово. Так що відосики тепер будуть значно кращими. Е, так, друзі, зараз вийдемо, я вийду на вулицю, там, можливо, буде вітер. Ну, він то є, ну, будемо сподіватися, що GoPro знівелює його дію, не буде шуміти, не буде забивати нам звук. А, і покажу вже багато разів знайомий вам свій плуг. Можливо, хто давно не бачив або нові підписники свій трактор. Плани, скажу наперед, на нього були перед війною досить таки грандіозні. І перекрасити, і перетонувати вікна темнішою плівкою, і перетягнути зсередини кабіну, і, ну, коротше, там і ого, гупають. Дають наші хлопці кацапам прикурити. І перетягнуть, е- обезшумить, е- коротше, кабіну, в общем, там питання по навісці відремонтувати, зробити. Ну, багато-багато було планів, але ж тепер, тепер ніхто нічого не знає взагалі. Як жити далі, що робити. Живемо, ну, не одним днем, але далеко вперед не загадуємо і не заглядаємо. Так що, друзі, йдемо зараз. Йдемо, йдемо. На двір. Блін, трохи ручку. Опа. Якраз покажу вам, який, який бур'ян. Ось, як ви можете бачити, що тут є коврик. Ми на, ми на нього так кажемо, ось він. Коврик, як він називається, на, насправді я, якщо чесно, не знаю.
Ну ось. Ось така борозда. А ось така оранка. Та що ж це комарі? Як ви бачите, після такої зелені і відсоток, який залишається на поверхні. Ну, я ж кажу, борозда досить глибока, вісімнадцять, п'ятнадцять-вісімнадцять точно є. Ну, я, то, я думаю, що є навіть двадцять, але, але не міряв, тому нічого вам не можу сказати. Я спеціально виїхав ось з борозди, щоб вам показати свій плуг, в якому він стані, в якому стані текрончики, відвали, потім ось кутозніми, які закручують весь оцей мотлох, весь оцей бур'ян. Як ви бачите, за скільки років абсолютно нічого. У мене навіть немає, як е, рекомендує Текрон, сюди або наварювати, або такі захисні якісь м- язички. У мене їх ніколи не було, немає. І от в якому стані вони. Працюють вони, в мене, здається, вже три роки. За три роки. Вже, мабуть, би залізні стерлися. А текрончик як був, так і є. Так. От як ви бачите. Взагалі стан супер. Так, що у нас тут? Тут у нас потік циліндр ось звідсіля з цієї трубки. Ну, тут небагато залишилось. Допрацюємо. Вже доорю, приїду додому. Замовив новий циліндр. Поставив новий, а цей підремонтуємо, хай лежить, або на реставрацію. Та дивлюся, і розподільник почав трішки підтікати. Так, а так, в принципі, по трактору питань взагалі немає. Ось прокладочку. Та знять кришку і герметиком намазати або нову прокладку вирвати, та й все. Там буде. І ось тут, виходить, Резинка, це бачок на рульове, у мене він тут окремий, тут імпортне масло на насос-дозатор. Все, все, все чудово, якби тільки нормальну кришку з прокладкою, щоб не текло масло. Я вже підлажував сюди резинку, було нормально. Це видно, масло роз'їло, це звичайна камера з велосипеда. Масло роз'їло, почало підтікати, замазало двигун. Раніше текло з-під центрофуги, тут виганяло. Я в якомусь відео говорив, здається, про ремонт, про заміну помпи. Зараз ніби нормально все, не, не витікає, не, під, не тече. Ну, з цього боку, дякувати Богу, все чистенько. Стартер Р В. Це просто бомба. Круто, все чудово працює взагалі. Тут у нас що? Тут все сухенько, дозатор. Сухенько, чистенько, все добре. Так що, отакі, друзі, справи. Оранку почав, як ви бачите, вон видно, полоса з того боку і тут від соняшника з країв і сходжусь до середини. Полінився. Зазвичай я так не роблю. Е- Зазвичай приїжджаю, знаходжу середину. Ви пам'ятаєте, що в мене є отака штучка, антена джі пі ес. І знаходжу середину по джі пі ес, по лінії, відбиваю. І тоді клинів, що, що на ту, що на цю сторону немає. В цьому році щось я розлінився. Вирішив розбити від країв, щоб розора була прямо посередині. Так що, друзі, отакі справи. Потихеньку працюємо, незважаючи на війну, незважаючи на всі негаразди, але працюємо. Хотів би вас попросити таке питання: в кого, хто ще не продавав пшеницю, в кого в якій області, яка ціна е- за налічку і по безналу. Так що, друзі, кому не тяжко буде, будь ласка, в коментарях напишіть. Мені цікаво, бо в нас ціна різна, хто каже чотири, хто п'ять, хто дві з половиною. А, так що, якщо буде нескладно, то напишіть в коментарях.
Отак от. Що, друзі, не зробиш заради гарного кадру для вас.